Що будете готувати на різдвяну вечерю?
Буду готувати холодець, і котлети, і голубці.
Хоча холодець, получается, торт стандартно получается.
Борщ, ну кутя перша страва, борщ, пампушки, рибні якісь страви, але все пісне обов'язково. І без алкогольних напоїв.
Традиційно кутя, різні салати, картопля.
Так. А ще що?
Ну, солодощі, фрукти.
Це буде обов'язково крабовий салат, потім скумбрія буде. Що ще в нас буде? Перець папероні фарширований, солодкий, він дуже смачний. Що ще? І, мабуть, якісь гріночки, щось таке.
Пісні блюда шостого числа будуть вареники, грибна юшка, борщ, капусняк, кутя, узвар, вареники.
Кутя, звісно, холодець. І хотілося б, щоб був би мир.
Картошка, оселедець, саме основне таке.
Кутю, рибу, капусту, певно. Ну, мабуть, як завжди, дванадцять страв пісних, як, як треба. Вареники з капустою.
Що будете готувати на різдвяну вечерю?
На різдвяну вечерю завжди їздимо в село до бабусі. В бабусі традиційних дванадцять страв, пісні вареники, пісний холодець шпротів, що ще, Ромчик? Пісний салат, желе.